Слуга. Відчини, Господи, моє серце для Твого закону і навчай мене поводитися за Твоїми заповідями. Дай мені зрозуміти Твою волю і пам'ятати про Твої добродійства з великою пошаною і пильно роздумувати над ними, як загалом, так і осібно, щоб міг Тобі за них достойно подякувати. Однак я знаю і визнаю, що навіть за найменшу річ не в силі належно відплатитися подячною хвалою. А я замалий проти всіх тих дібр, які Ти мені дав. А коли дивлюся на велич Твоєї доброти, перед Твоєю величавістю дух мій завмирає. Все те, що ми маємо на душі й тілі, і те, що ми набули біля себе чи в собі, природним чи надприродним способом, це Твоє добродійство і прославляє Тебе, ласкавого й доброго благодателя, від якого ми все те добро одержали. Хоч один дістав більше, а другий менше, та все це Твоє добро, і без Тебе навіть найменшої речі неможливо мати. Той, хто більше дістав, не може похвалитися своєю заслугою, ані вивищуватися над іншими, ані погорджувати нижчим від себе, бо більший та кращий той, хто собі менше приписує, а покірніший та щиріший у подяці. А той, хто вважає себе гіршим і негідним від усіх, заслуговує на те, щоб ще більше дарів одержати. А той, хто менше дістав, не повинен ані смутитися, ані зносити це з нехіттю, ані багатшому заздрити, але радше дивитися на тебе і якнайбільше хвалити твою доброту, що ти роздаєш свої дари так щедро, так задарма і так радо, без огляду на людей. Все від тебе вийшло, тому треба хвалити тебе в кожній речі. Ти знаєш, що кожному найліпше буде дати, і чому цей має менше, а той більше. То не наша річ, а твоя про те вирішувати, бо в тебе записані заслуги кожного з них. Тому-то, Господи Боже мій, я навіть вважаю це великим добродійством, щоб не мати багато такого, від чого на світі за людським звичаєм береться хвальба і слава. Так що людина, коли подумає над біднотою і нікчемністю своєї особи, не тільки не відчуває через те ніякої прикрості, ні смутку, ані приниження, але радше втіху і велику радість, що ти, Боже убогих, покірних, якими на цьому світі погорджують, вибрав собі за своїх друзів і свою челядь.
Свідками того самі апостоли Твої, що їх настановив Ти князями над усією землею, а вони, такі покірні і простенькі, далекі від усякого лукавства і хитрості, прожили свій вік на світі без нарікань, та навіть радо терпіли зневаги заради ймення Твого, і з великою радістю приймали те, що для світу осоружне. Таким чином, ніщо не повинно так тішити того, хто любить Тебе і знає Твої добродійства, як Твоя воля щодо нього і ласкаве рішення Твого вічного провидіння. Воно так повинно задовольняти і втішати його, що він рад би бути найменшим, як дехто бажав би стати найбільшим, бути спокійним та задоволеним на останньому місці, як на першому, і хотіти, щоб погорджували ним і принижували його, а навіть бути без усякого доброго імені і слави, щоб як мати більше від інших поваги і більше значення на світі. Бо твоя воля і любов до твоєї честі повинна все перевищувати, більше втішати його і більше припадати йому до вподоби, ніж усі добродійства, які він одержав чи має дістати.